Що таке? Зуботехнічний вібростолик. В гуглі вбиваєте мощність, спирт, а гіпс може дати прям багато пористості. Бульбашки не переборщити, підбруйте форму. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні я хочу розглянути 4 варіанти, як позбутися бульбашок у гіпсових виробах. Почнемо з того, які ж це варіанти бувають. По-перше, що таке бульбашки? Бульбашки. Да. По-перше, що таке бульбашки? Бульбашки – це повітря, яке виходить із гіпсової суміші під час того, як ви заливаєте гіпс у форму. Це можна контролювати за допомогою чотирьох варіантів. Перший варіант – це вібростолик. Це спеціальний пристрій, зазвичай його використовують саме стоматологи, тобто він по-іншому називається зуботехнічний вібростолик. Це було одне із найпопулярніших питань, які нам задавали наші клієнти, де ви придбали вібростолик. Так от, секрет розкритий, в гуглі вбиваєте зуботехнічний вібростолик, і ви обов'язково знайдете варіанти. Вони є різного формату, вони невеличкі і в них досить незначна мощність, <laughs> як мощність, потужність. В них незначна потужність, цього достатньо для того, щоб виготовляти якісні силіконові, <laughs> для того, щоб виготовляти якісні гіпсові вироби у силіконових формах. Тому це класна альтернатива для того, щоб робити якісніші форми. Проте не забуваємо, що вібростолик – це не панацея від того, що ваш виріб буде без бульбашок. Звичайно, дуже важлива це саме пропорція, ваша суміш, тобто пропорція води та гіпсу, плюс барвник, якщо є. Тому це досить важливо. Ви можете переглянути наше попереднє відео, як заливати складні вироби, та переглянути детальніше, як ми використовуємо саме вібростолик у процесі. Наступний це буде антисептик. Звичайний антисептик або певний якийсь спирт. Як же ж він нам допомагає в тому, щоб позбутися бульбашок? Насправді це взаємодія повітря, яке виходить і повітря бульбашок і спирту, через це вони швидше лопаються і щезають. Проте потрібно бути обережним та не переборщити із антисептиком, адже якщо ви додасте більше антисептику у вашу суміш, суміш може змінитися і вона стане більш рідкою, більш такою не схожою на гіпс, і може дати прям багато пористості. Тому, наприклад, я використовую антисептик тільки в кінці, тобто коли ми залили форму до кінця і наші бульбашки піднялися вверх, зверху ми ледь-ледь збризгуємо антисептиком. Я не рекомендую бризати антисептик прямо всередину молду, тому що це дійсно може змінити текстуру самого гіпсу, і ваша суміш, яка була б, наприклад, ідеальна без антисептику, може дійсно зіпсуватися. Тому з антисептиком потрібно бути обережнішим. Далі у мене тут представлений, як не дивно, це звичайне рідке мило. Проте ми не використовуємо мило у такому варіанті, як воно є. Потрібно зробити мильний розчин. Мильний розчин, формула це 1 до 10, тобто 1 грам рідкого мила, жидкого, <laughs> 1 грам рідкого мила та 10 грам води. Таким чином ви створюєте ось цей мильний розчин, яким ви потім збризгуєте форму всередині. Особливо це класно для форм, які мають якусь велику деталізацію, наприклад, там нашого котика, так, у нього багато таких деталей типу шерсті. І найкраще це можна дійсно просто збризнути трішки форму саме цим мильним розчином, не переборщити, і потім заливати. Дійсно, мильний розчин допомагає позбутися бульбашок таким чином, тому що бульбашки повітря поєднуються так само, як схоже, як в антисептику, проте це більш лайтово в порівнянні, наприклад, з антисептиком. Ну і я сказала 4 варіанти, і четвертий варіант – це, звичайно, наші звичайні руки. Під час того, коли ви заливаєте форму гіпсом, ви вібруєте форму. Не бійтеся її припіднімати і постукувати вниз. Не бійтеся вібрувати її збоку. Якщо у вас є опалубка, залийте спочатку форму без опалубки, а потім її одягніть. Головне, це слідкуйте за тим, щоб ваша суміш не загусла вже, а ви потім вже пізно, да, зробили цю опалубку, а все ж таки, коли вона ще досить рідка. Тому тоді у вас вдасться класні вироби. Тому, сподіваюсь, вам було корисно. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, які ще були б цікаві теми для того, щоб ми їх розкрили. Насправді нам дуже приємно, коли ви пишете, ми всі-всі читаємо і дякую окремо за ваші повідомлення у нашому інстаграмі. Тому підписуйтесь. Пока!